Коли заходить питання про виділення коштів на культуру, в мене такий когнітивний дисонанс.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
На книжковому ринку я хочу розділити цю розмову на кілька блоків.
Друзі, всім привіт! Поговоримо зараз про наші внутрішні справи. Вчора пізно ввечері нарешті подав у відставку міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Як це було і чому він каже, що, значить, здивувався, що президент це сказав, значить, типу плюнув йому в спину. Які оборудки крутив Ткаченко, при чому тут національний марафон та герб на родині матері. Зараз про все в деталях. Не забудьте підписатися на канал, прямо під описом до відео чорна кнопка. Дуже важливо, друзі, просувати саме україномовний контент в Ютубі. Це важливо для нашого майбутнього. Тож, будь ласка, натискайте на цю кнопку і для того, щоб більше людей побачило це відео. А також поруч кнопка палець догори, це лайк, щоб більше людей теж побачило. І пишіть в коментарях, що ви думаєте про Ткаченко і про його інформаційну та культурну політику. І так, подав Ткаченко у відставку ввечері, хоча ще вдень говорив, що ні в яку відставку він не збирається. А ми вже давно насправді вимагаємо відставку, він ще вдень казав ні-ні-ні, але ввечері передумав. Послухайте.
Європейська солідарність каже, що буде вимагати вашої відставки. Е, яка ваша відповідь? За кіно. Йдеться про кіно, про витрачання грошей на кіно.
Мають на це право.
У відставку не збираєтесь? І це, до речі, не вперше, коли вимагають вашої відставки. Я пам'ятаю, що е,
Першого, першого дня.
у вас вже, вже створено, наскільки я розумію, дві петиції за вашу відставку. І також ми пам'ятаємо, на книжковому арсеналі та, теж прийшли люди на захід, де ви були залучені до дискусії, і, і теж вимагали вашої відставки.
А, так, я з цим стикаюсь постійно, тому що сфера культури надзвичайно активна, багато людей, багато гравців, а, які мають власну точку зору.
Ну от ви бачите, що він казав вдень, ввечері же він написав такий пост. Приніс прем'єр-міністру свою заяву про відставку із-за хвилі непорозуміння в суспільстві, значить, культури і грошей на культури, на культуру. Не треба плутати гроші на культуру з оборудками, пане Ткаченко, і зараз ми з вами про це е, поговоримо, але зверніть увагу на його пасаж: з здивуванням дізнався про президента, що, значить, президент сказав, що треба міняти міністра інформаційної політики. А саме це відбулося за годину десь півтори до того, як Ткаченко виклав цей пост. Що там відбулося? Чи дійсно спочатку написав Ткаченко, а вже президент вирішив показати, що це він його прибирає.
Чи навпаки? Це хороше питання. Ми ще поговоримо про інсайди і розклади, але давайте продовжимо безпосередньо про самого Ткаченка. В чому ж його звинувачують? Ну, насправді, дійсно, з першого дня, як сам сказав Ткаченко, є питання по ньому, ну, тому що це медіа-менеджер Коломойського, один плюс один, ну, якби все зрозуміло з самого початку. Більше того, з самого початку пішли оборудки, в Panama Papers з'явилася інформація про те, як в нього був офшор, який йому подарували, через який Big Boom, який він перейменував Cinema Love, лю, да, лю, любов до кіно, да, можна перекласти. А вся любов до кіно – це те, що він наклав руку на Одеську кіностудію. Ну, чудово теж. Тож, теж чудова історія. Далі була історія про те, як, значить, залишки державної власності в Одеській кіностудії е, активно намагалися приватизувати. Хто цим займався? А займалися це тоді, коли Ткаченко був головою комітету з питань культури і інформаційної політики в Раді, ну а потім вже відповідно став міністром. Ну, ніякого конфлікту інтересів, звичайно, де ж там, ну, він в цьому всьому не бачив. Ну а зараз величезну хвилю обурення викликала інформація, яка з'явилася про якісь божевільні видатки на божевільні речі. Значить, на кіно чотириста мільйонів гривень запланували цього року. Ще раз, під час війни, під час, під час всього, не просто війни, а екзистенційної війни, війни, в якій, ну, це бути чи не бути, чотириста мільйонів гривень з державного бюджету на кіно. Ну от послухайте, як він сам називає цю цифру.
Це нормально, що під час війни держава підтримує в тому числі серіальне виробництво. Так робили всі, в тому числі під час Другої світової війни американці і британці, і там знімалося кіно. І не тільки за кошти меценатів, і не, і не тільки як продукція, так мовити, яка може себе окупити, а в тому числі і відповідними відомствами, які розуміли необхідність створення такого продукту саме під час війни.
Дозвольте уточнити, ви сказали, що, щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько п'ятдесяти переможців, це всі, всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
Друзі, я теж за культуру, теж люблю культуру, але ну давайте, напевно, скажемо про очевидні речі, що все-таки має бути пріоритет, і пріоритет сьогодні це наше військо, пріоритет дрони, антидрони, автівки для наших військових, РЕБ, зарплати врешті-решт. Пам'ятаєте, скільки я боровся за зарплати, доплати, відпустки, і все мені казали, грошей нема. Ну тобто грошей нема, а чотириста мільйонів на оце є. Більше того, а що ж там за кіно? Ну, може, знаєте, все патріотичне, дуже важливе кіно.
Ну, наприклад, «Інгулець», значить, такий серіал, вони вирішили виділити тридцять три мільйони гривень. Продюсерська компанія Юрія Горбунова, а він теж, до речі, в один плюс один працював. Слухайте, ну які співпадіння. Так що таке «Інгулець»? А це про Олександра Поворознюка, власника футбольного клубу «Інгулець». Ну нормально взагалі? Ну тобто просто піар якоїсь людини за державні тридцять три мільйони гривень. І що ти? Ні, ну все нормально, ну що там, ну про що тут говорити? Е, за наші з вами кошти піарити оцього Поворознюка, ну, який, ну, це, це той самий, який, значить, знаменитий цим, от, цей їх Вова. Е, ну, напевно, Вові так сподобалося, що, значить, можна йому, будь ласка, бери тридцять три мільйони, та що там, Кемська волость, забирайте. Далі ще цікавіші речі, наприклад, компаніям, які знімають кіно для Росії. Ну так от, да, для Росії. Тобто це взагалі не вкладається в голову. Продюсерські компанії Влада Ряшина, який минулого року став продюсером фільму «Серце Парми», який зняла в Росії, для Росії, за кошти бюджету Росії. А тепер Україна туди вісім з половиною мільйонів гривень цій же компанії на якийсь фільм «Потяг». Хороший потяг. Друзі, ну ви все бачите і все розумієте. Далі ще один скандал – це історія з заміною, значить, серпа і молота на тризуб на родині матері. Правильна історія, треба міняти, але двадцять вісім мільйонів гривень? То може можна знайти якогось там мецената і за приватні гроші це зробити, впевнений, в два рази дешевше і, і не витрачаючи бюджетні кошти. Тим більше, що Ткаченко міністр з двадцятого року, що всього не хвилював серп і молот, а коли в країні війна і кожна копійка на рахунку, значить давайте серп і молот на цей. Ну, така собі історія. Ну і знаєте, найгучніший, звичайно, скандал і все, що пов'язано з Ткаченко, це так, національний телемарафон. Він його ідеолог, він його керує, він особисто там вписує, кого можна там показувати, кого не можна, друзі. І е, на марафон виділяються мільярди гривень, мільярди. А якість цього марафону? От нещодавно був скандал, коли в марафоні показали кадри ем че ес Росії про евакуацію в Херсонській області після підриву Каховської ГЕС. Ви можете собі представити? Мільярди державних грошей, щоб вони використовували відео ем че ес Росії. Подивіться.
В сесійному режимі. Ми розуміємо, це люди, деякі знаходяться за межами області, але продовжують виконувати свої функції як депутата, надаючи, ну, знову ж таки, волонтерську, гуманітарну допомогу на свої округи, в свої області.
Я ж я ще раз повертаюся, я скажу, що, на жаль, зрадники були в кожній полі, зрадила, буде знання окупованості, яка на протязі вже п'яти місяців окупованості, частина Херсонської області знаходиться ще під тимчасовою
Заберуть. Вони в умовах цієї війни,
таємниці. Але ми живемо в двадцять першому можливість, можливість на території. Ситуація, вона
кого вони оберуть їм звернення.
нагальні.
Ну, в голову не вкладається божевілля. Так більше того, якість цього марафону настільки низька, що люди його перестали дивитися. І Ткаченко нічого кращого не придумав, як написати в YouTube листа в YouTube, що чому так погано дивляться національний марафон, хай YouTube це виправить. Ну, так може Ткаченко в небесну канцелярію писати, що так спекотно в Україні цього літа. Ну, це дійсно, це ж, уявіть собі, да? Ну, це просто якесь божевілля, але це все відбувається і відбувається за наші з вами гроші. Те, що національний телемарафон перетворився на інструмент піару однієї політичної сили, «Слуга народу» і тільки Офісу президента, ну це всім давно відомо. Тут взагалі нікого питань нема, тобто про демократію тут і мови немає, про свободу слова теж. Але, друзі, про демократію. І це дуже хороша новина. Демократія в Україні жива. Тому що реально, бачите, суспільство піднялася ця хвиля обурення діями Ткаченка, петиції на сайті президента. Ну, ще одна історія, як суспільство вимагало відставки Ткаченка на, під час книжкового арсеналу, на його панель з його участю, де він мав виступати, прийшли активісти, які вимагали його відставку. Подивіться, як це було.
На книжковому ринку я хочу розділити цю розмову на кілька блоків важливих, кожен з яких є больовою точкою.
Тут, правда, такий цікавий нюанс. Найбільш вірогідною, принаймні поки що, це вам мій інсайт, кандидаткою на посаду нового міністра культури є Островська Люта, яка якраз керівниця Національного мистецького арсеналу. Співпадіння? Да, не думаю. Більше того, в неї є підтримка в Офісі президента, і саме вони, власне, і підтримували частково цю кампанію. Ну, та, та башня Офісу президента, яка підтримує Островську Люту, і якраз теж підштовхувала Ткаченка до відставки. І все це, врешті-решт, призвело до того, що Ткаченку приходиться йти. Тільки дуже важливо, друзі, щоб, знаєте, тут не просто йти. Це до двадцять другого року, я думаю, суспільство, ну і ж пішов і йди собі. Ні. От як Баканов там пішов, потім сказали, що він накоїв щось страшне, президент його звільнив з таким формулюванням, що його дії чи бездіяльність призвели до е, страшенних наслідків і великих людських жертв. Але далі все тихо, тихо. Зараз ми виявляється, що Баканов вже якийсь став адвокат в Полтавській області. Ну, в общем, все тихо. Ні, так не має бути. І після двадцять другого року, враховуючи, яку ціну Україна платить за своє виживання, за свободу, за волю, Ну то має бути розслідувана діяльність Ткаченка. І поставлено питання, не наживався чи він на всьому тому, про що я вам зараз розповів, на марафоні, на цих грошах, на серпі, серпі і молоті, не косив ли цим серпом і не забивав ли цим молотом бабло він? От яке питання стоїть і на яке питання суспільство, це, знаєте, наступний крок. Так, дуже важливо, ми, слава Богу, не Росія, і ми таких чиновників можемо прибрати суспільним тиском. Але далі має бути розслідування і відповідь на питання, як це було, хто в цьому винний і чи нема тут прямої корупції. От це те, що ми маємо далі з вами, друзі, на що працювати. Важливе відео, допоможіть мені їм поділитися. Тримаємо стрій.